Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал на зростання кар'єрного росту. Але перед тим хочу подякувати всім, хто зі мною, за лайки, за підписки, за хороші коментарі, за донати. І побажати вам всіх благ і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Свічки запалюю. Ритуал на зростання кар'єрного росту розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал на кар'єрний ріст і його зростання розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал на кар'єрний ріст і його зростання розпочинаю. Як місяць зростає, то щоб кар'єрний ріст би зростав би ваше ім'я. Амінь. Як місяць зростає, та щоб кар'єрний ріст би зростав у вас, ваше ім'я. А святі небеса би помагали в тому. Во ім'я Всього Святого. Амінь. Як місяць зростає, так щоб ваш ріст би зростав би.
А святі небеса би помагали. Во ім'я Всього Святого. Амінь. Знайома всім нам ситуація, коли ми працюємо, вкладаємо всю душу в роботу, самореалізацію нашу, бізнес, показуємо відмінні фінансові результати, а начальство наше цього іноді не бачить. Але, як правило, щоб добитися успіху в кар'єрі, мішають дві причини. Перша – це закриття грошового каналу, наприклад, якщо вас зглазили. А друга причина – це воля вищих сил. Але не варто опускати руки. Треба, як кажуть, здивувати святі небеса, показати в такому випадку, що ви впевнені в своїх силах, що ви справитеся всіма складнощами, які виникають. Для цього я хочу провести цей ритуал, щоб він вам поміг у зростанні вашого кар'єрного, ваше зростання вашої кар'єри, боже, заговориться вже зранку. Виходять крадники, о, добре, відлітайте, стяги виходять. Комусь це все позакривано. А також закриті дороги. Тим самим дороги відкриємо.
Моя душа, ваше ім'я, стогнала і всім помагала, тому підсобила, птахів покормила, цьому дала і того спасла. Віднині всім мені ваше ім'я помагати, а мені ваше ім'я гроші отримувати, по драбині кар'єри вверх іти, гроші в кишені свої накопичувати. Нехай буде так, по словам моїх. Моя душа, ваше ім'я, стогнала і всім помагала, тому підсобила, птахів покормила, цьому дала і цього спасла. Віднині всім мені ваше ім'я помагати, а мені ваше ім'я гроші отримувати, по драбині кар'єри вверх іти, гроші в кишені накопичувати. Нехай буде так, по словам моїх. Моя душа, ваше ім'я, стогнала і всім помагала, тому підсобила, птахів покормила, тому дала і того спасла. Віднині всім мені ваше ім'я помагати, а мені ваше ім'я гроші отримувати, по драбині кар'єри вверх іти, гроші в кишені накопичувати. Нехай буде так, по словам моїх. Амінь, амінь, амінь.
Щоб приблизити підвищення вам по кар'єрі, необхідно нове офісне крісло або стіл. Написати треба з оборотньої сторони сидження або стола такі слова: «Крона дуба». І ці два звичайні слова на самому ділі це послання для Вселенної. І в той час треба поставити, якщо це стіл, то під чотири ножки стола треба підкласти книжки. Якщо це стіл, якщо це крісло, то регулятор крісла, висоти крісла треба встановити на верхній границі. Або, якщо це звичайне крісло, то також підставити під ножки того звичайного крісла книжки. І лише тільки тоді сказати три рази такі слова: Моя кар'єра, ваше ім'я, рости, яка охороняється небесними ангелами і всією небесною силою. Достаток влаштуй мені, ваше ім'я. Амінь. Кар'єра моя, ваше ім'я, рости, яка охороняється небесними ангелами і небесною силою. Достаток влаштуй мені, ваше ім'я. Амінь. Кар'єра моя, ваше ім'я, рости, яка охороняється небесними ангелами І небесною силою достаток влаштуй мені, ваше ім'я. Амінь, амінь, амінь. Цей ритуал бажано робити на зростаючий місяць, а ще краще 21 день. Якщо ви кожен раз будете читати про себе ці магічні слова, як ви сядете на крісло чи за стіл, звичайно, спочатку буде настрій підніматися, а тоді і вас підвищить, і збільшиться успіх і зростання в вашій кар'єрі. Провірте. Хай буде так. Так, виходжу тут. Ходження по кругу. Закольцовку комусь поставили по роботі колеги. Заздрість тут є велика. То все спалюється. Воску запечатається. У когось конкуренти. Копери когось є, конкуренти. Крадиків багато. Переклади, невезіння. Багато дуже заздрості. Ну, темнота виходить. Це мене радує. Дуже добре. Це все віск кидається, воску запечатується. Віск застине. Вашу кар'єру, ваше ім'я назавжди покине.
Нічого не розказувати про свої досягнення, про свої проекти. Не діліться, бо це є ваше. Ну, а хто знову захоче вмішуватися в ваші справи, то буде дуже наказані. А тих всіх людей я посилаю на суд Божий. А злодіяння їхнє всіх запечатую воску. Як тріскає. Добре. Хтось не хоче. Свариться. Угу. Підтверджує свічку, як тріскає. А хто скрав у вас успіх і собі забрав. Так повиходили. Крадники повиходили стяги. Ставлю захист в нашій кар'єрі, зростання, нашій самореалізації, нашій роботі і зростання успіху нашій кар'єри в цьому вогняною Стіною. Як вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і нашу кар'єру, нашу самореалізацію, зростання нашої кар'єри, успіху, признання нашій кар'єрі нікому не зруйнувати, нікому не помішати і не нашкодити. Як сказала, так і буде. На цьому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін. Сіллю посипаю, сіллю відкопаюсь.